Доброго ранку. Походу, у всіх у нас він не дуже добрий, не дуже файний. Я лягла, ну, я і Тьома, ми лягли десь е, в три часа <laughs> ночі спать. Всім вже встали, бо пекли оці кренділюшки. Назар теж трошки не виспався. Цей вообще еле стягнули, за ногу вже стягували з кроваті, бо він хоче спати. Ти хочеш спати?
Угу. Та ні, він не хоче.
<laughs> Та воно видно, що він сонний. Так, давайте пробуйте. В общем, дивіться, в мене що вийшло. тридцять дві штуки. Отакі з горішками. Бери. Най... Да, оцю. Обережно. Та не надо всю сунуть, Марік. <laughs> Ой, сипеться, да, крихке дуже. Крихке. Ну, куштуйте, прожуйте повністю, як вам з горіхами. Ну, слава Богу, це хоча б вони хоча б ці горіхи не, ну, не витікали, не виповзали, що я не напрягалась з цього приводу, поняли? Ну, зробила. Зараз хлопці дожують, понесем. Я вчора одну з'їла, так Тьома тут кричав: дітям залиш, дітям не залишиться. <laughs> Кажу, та тридцять штук вистачить. Що я всі дергаю всіх, да? Та ти потім підеш, подивишся на себе в зеркало, поправиш причоху свою.
Угу. Дуже смачно.
Сухі, смачні, не сухі, мені вроді як суховаті.
Mm. Норм.
Норм, да? Ой, боже, сипеться. Е, мені вроді як суховаті, коли було з тим варенням, вони наче були трошки вологіші, а з горіхами трошки, як на мене, трошки суховаті. Ну, вийшло те, що вийшло. Все ок. Марік, як для тебе? М? Смачного.
Норм.
Та класно, що він сказав. Десяточка есть? Все, <laughs> десяточка есть. Ідемо в школу через ліс. Знаєте, згадую, то є відосик в інтернеті, там, де то як наші батьки розповідали, як вони йшли до школи, то через ліс, через болото, поняли, <laughs> перепливали через річку, через цю залізну дорогу і так далі. Йдемо через ліс ось з Назаром.
Угу.
Да, йдемо. Ідемо, взяли манекен, попросили нас взяти манекен, тому що ми одінемо вишиванку на манекен. Взяли оці стінгазети, взяли випічку. В общем, взяли все, що нам треба, і скатертину. Назар, якби не згадав, то забулися б е, скатертину в самий останній, самий останній момент. Взяли е, прапор, вишиванки дві. Все, вишиванку вдінем, вдінем е, на манекен. Карточку взяв. Карточку забув, пропуск в школу, Марк, да?
Угу.
Да. Все, ну ти швидкий. Ти закрив двері?
Так.
Обережно тримай, по землі не волочи.
На один
Все, йдем. Ідем на один, так на один.
Все. Та ні, ні, давай я. Все, пішли. Так що оце ж ми так в школу діти ходять наші через, через поле, <laughs> через ліс. Все, Назар одівся, красавчик, красавчик. Так. Ну, тобі подобається? Ну, клас. Трошки побудеш в ній, сказали, щоб ти там постоїш біля столу, покажеш нашу національну е, сорочку. Сказали, дуже гарно. Зробили ми все дуже гучно, дуже гучно, але, але все супер. Борщ є, все є, пельмені є, каравай, все є. Ось така краса у нас вийшла. Халва навіть є. Ну, плакати, вишиванка. Десь Назар ходить в вишиванки. Я не знаю, мене чуть вообще чи ні. <laughs> Прапор. Всім дякую велике за підтримку, що ви так організовано нам допомогли. Вийшли на вулицю, тому що тут така двіжуха, ну це просто <laughs> не, не, неймовірно. Марк підійшов, каже, у мене вже голова болить.
Угу.
Всі ходять, всі підходять до різних столів, е, щось куштують всі, ніхто нічого не соромиться, навіть, дивіться, мене пригостили борщем. Кажуть, ну, будь ласка, ну спробуй, хоч такий чи не такий, <laughs> як ти вариш. Дивіться, який борщик. Бурячок так порізаний, все так ем, великими такими шматочками.
Файно.
Ну що, куштуємо?
Угу. Давай.
Не боїшся?
Угу.
<laughs> Не боїшся, що не такий, як у мами, да?
Угу. Давай, давай, давай. І кажи.
Трохи кисліший, ніж я варю. Смачно.
Так, це добре.
Це добре, а ти не хочеш покуштувати?
Ні, я не хочу. Я в- на голову.
Ти не голодний, ти вдома їси, да, може?
Так, я. Аж там реально голова так болить.
Ні, зовсім не схожий на мій. Дуже солодкий, багато буряка. Але все одно смачно. Все сметанкою, да.
Так.
Дякую. Що я можу сказати? Дуже цікаво. Дітям цікаво. Всі ходять, дивляться один у одного, що в них там, яка країна. Хтось більш підготовлений, хтось менш. У когось більше їжі, у когось більше там історі-, історії якоїсь, знаєте, там про ту або іншу країну. Гарно, прикольно, дітям файно. Дітям файно, всі довольні. Всі, ну вони так, знаєте, прийшлись, е, спробували, ну, тобто там на столах накрито, ти можеш підійти до будь-якої країни, ну, країни, ви зрозуміли, будь-якого класу, і скуштувати, що там вони приготували. Дуже шкода, що це не можна знімати, як, ну, і дітей я ж не знімала нікого. Я взагалі не знаю, що там я не знімала, тому що гучно музика, гучно шум. І потім уже у кінці, ну, у кінці, перед моїм відходом звідти цей, Привели маленьких дітей. Тобто це вся ця двіжуха з четвертого по восьмий клас. Там вони по всій школі все ці столи. А потім привели малечу, там перші класи, і стало ще гучніше, поняла, така двіжуха почалася, дітки маленькі, ну, прям класами заводять, і вони йдуть, теж беруть все, що хочуть, там, дають тарілочки, там все таке. Ну, прикольно, прикольно, все організували, я хочу спати. Марк ходить сонний, я не знаю, вроді вони то лягли, вони ж зі мною не в три лягли. Ну, ходять щось сонні. Назар якийсь засмучений, кажу, все нормально? Ну, та ні, все хорошо. Відбули, знаєте, <laughs> таке свято якесь закінчується, що ти вже все зробив, відбули. Звичайно, більше було б людей, хто міг би це е, ну, організувати. Можна було б і голубці зробити, там, і перці, там, все, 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 що забажаєте. Але все одно дівчата молодці, і пельмені були, і вареники були. Ну, вони називаються піроги, нічого. Ну, перше, що з'їли, це ці піроги, ці пельмешки, всі, всі спробували. Таке, саме таке е, нестандартне, можливо. Так все остальне ж всі, всі все тут їдять, знаєте, якщо домашня випічка, то розбирають впе-, ну, ну, найпершим. Випічка або цей самий борщ. Виставляли все, наряжали все набагато <laughs> довше, ніж це все з'їли. І ніхто, ну так діти, щоб так зупинялись і плакати читали, можливо, трошки пізніше, бо я ж пішла, і коли оці діточки підуть, е, сорочки, костюми, прапор такий великий в нас був, що всі здалеку бачили, всі, ніхто не питав, яка країна, бо іноді деякі класи, знаєте, роблять так, що воно невідомо, яка країна, там, ну, прапор там десь маленький якийсь, ні, хтось не побачив, а тут підходять і одразу: о, це Україна, тут можна питань не задавати. Директор підійшов, сфотографувався, каже, файно, файно, типу, супер, супер. Так що все, дякуючи вам, дякуючи вам, всім, хто підтримав, всім, хто давав ідеї і допомагав нам з цими всіми вишиванками і прапорами. Всім дякую щиро. Знову я додому через ліс. Додому через ліс. У нас, коротше, літо закінчилось, поняли вже? Я так зрозуміла. Ну, не то, що там холодно, ну вже прохолодно так. Походу, два дня літа було, почалась знову осінь. Якісь такі перепади температури. Не знаю. Не файно, не файно. Погода не файна. У нас такий невеличкий дощ пустився, такий е, легесенький такий дощик. Кап-кап-кап. От мені цікаво, чи набереться бочка наша від такого дощика легесенького. Подивимося. Тьома казав, що ой, один дощ пройде, пів бочки буде.
Бочка набирається, ребят.
Та я тільки сказала, кажу, перевіримо Тьомине предсказання, передбачення.
Да. Я думаю, набереться. Я думаю, набереться. Дай Бог, щоб просто там був дощ, поняла? Бо тут може йти, а там може і не бути. Ну, тільки що прийшло попередження, що ураган.
Краса. Да, ураган, шторм.
Шторм, ураган, да. Ну вітер такий нормальний. Ну, якби хвилин двадцять хоча б пішов би, то може і набереться.
Тут, зато дивись, яка у нас тут зелень, треба полить, до речі.
Да.
Всім привітулі.
Heavy metal.
Heavy metal. Це вже скоро всі будуть так робити наші підписники Heavy metal.
Конечно, конечно.
Ми йдемо з дитячого садочку. Е, ви пам'ятаєте історію, що ми їздили.
Давай, за ручку мене візьми. Мама мене забрала з садочку.
<laughs> Ми е, їздили в центральний якби, е, офіс записувати Аміру до дитячого садочку. Це було десь, ну, декілька тижнів, чи тиждень, чи де.
Ну, тиждень назад. Да. Тиждень, тиждень.
Тому, ну, ми ж там записались, з Назаром були, Назар мені трошки тлумачив, перекладав. Ну, там нічого такого не було, все було добре. Е, це мені дзвонять з дитячого садочка, ну, жлобек називається, це як ясла наші. І кажуть: добрий день, у вас сьогодні останній день принести, типа, підписані до, до, підписаний договір.
Договір.
Ви, ну, типа, чого ви не принесли досі? Я така, не знаю, вона, ви, ви будете в садочку? Да. Я кажу, зараз прийду, прибіжу. А шукай садочок, я ж адресу не знала, прописала, бо я ж кажу, це ж був центральний офіс, а це садочок біля нас. Прийшли ми з Назаром сюди, жіночка каже, вам прислали на емейл всю інформацію, а я ж клуша, який там емейл?
Угу. Ну тут все на емейл. Ми не звикли, да.
Тут все на емейл. Дякую цій пані, що вона зателефонувала, це якби не входить в її обов'язки, бо я коли зайшла на цей емейл, там написано прям червоними літерами, що якщо ви самостійно не прийдете до такого-то числа і не дасте цю умову, то дітсько автоматично буде ісключено із списка.
Да. Да.
Ну, коротше, чуть не прошляпили ми.
Е, куди нам іти?
Туди.
А сюди, ні?
Можна сюди, але теж так буде коло. Ну, пішли, якраз пройдемося, подивишся з цієї сторони.
Прогуляємо.
Бо тут, знаєте, що, зараз трошки відволічусь, нема такого, знаєте, що пішло навпростець, як ми звикли. Тут то там е, двір е, з парканом, то там двір з парканом, і треба такі тупики, да, і треба обходити.
Да, тупики.
Е, я ж прибігла, мокра вся, перелякана, документи взяла, все взяла. Вона каже, та ні, все нормально, все. Е, дала мені всі документи, отака стопка на підпис, всякі різні.
Я кажу, можна завтра принести, бо думаю, я поки їх всі перекладаю, ну, підпис, підписую, то це, ну, довго буде. Вона, да, можна. Це ж ми, коротше, я зранку сьогодні встала, все.
Ще ми повинні були самі розпечатати до цього часу.
Да, да,
Е, вони нам все і розпечатали, стопку цю дали, короче, підписи, все, короче, запомнили дома.
да. Е, ну таке, прізвище, ім'я тата, мами, номера телефонів, емейли. Е, цей раз вже дала два різні, бо я іноді пишу свій і на Тьому, і на себе.
Угу.
Це дала два різні, бо думаю, знаєте, я не побачу, та може йому прийде.
А я точно не побачу.
<laughs> То і все ж перенесли ми ці документи тільки що. Все підписали, все добре. Що сказала вона? Значить, з першого вересня Аміра йде до дитячого садочку. Перший день, я переспросила сьогодні, бо вчора не допоняла.
Угу.
Перший день я приходжу з нею на сорок п'ять хвилин. І на, ну, з нею тут буду. сорок п'ять хвилин, вона там з дітками може познайомитися.
Угу.
І все, на наступний день, на друге вересня, я привожу її на одну годину саму. Тобто це всього один день. Бо я думала, може, знаєте, там тиждень <laughs> чи декілька днів.
Угу. Угу.
Ні, вона каже, саму на одну годину, а там будемо дивитися по дитині. Ну, в принципі, як і в Україні.
Да, так само, так само, да.
Як вона буде себе почувати, як вона ета.
Е, одразу на годину приводиш, потім на дві години.
Так, вони там уже будуть казати, що так можна вже її там довше залишити.
Ну тут же теж він не, не цілий день. Кстати, садочок працює, ну, не до п'ятої вечора.
Ну, як не цілий? Ну, а до якої, Тьом?
Да? А ти мені казала, що начебто.
То предшкола у Насті, то інша історія.
А, да, да, да. Ну, і з шостої ранку можна дитину приводити.
Оце ж я хотіла сказати, або з шостої ранку до четвертої вечора, або з сьомої ранку до п'ятої вечора. Ми вибрали з сьомої ранку до п'ятої вечора.
Да.
Це вже там пишеш, як ти, як ти хочеш.
Ну, якось так. Так що у вересні Амірка вже буде у нас в садочку.
Да, в яслах, в яслах.
А зараз ось.
Ми знайшли коротшу дорогу.
Вообще, короче, ми сюди йшли хвилин п'ятнадцять.
<laughs> Вообще коротшу.
Таке коло, короче, зробили.
Да.
А тут раз, і ти вже тут, на центрі.
Да. Тут при цьому жлобку, біля цього жлобку, одразу є предшкола. Тобто жлобок – це ясла, а предшкола – це вже така середня і старша група до, до школи.
Перед школою.
Да, можливо, і тут вона і залишиться, якщо ми будемо ще тут при цьому. Тому що предшкола є і при школі, де хлопці наші вчаться. <clears throat> Вибачаюсь. Там теж є предшкола. Ну, то вже будемо дивитися. Якщо вона тут буде, то хай вже тут і, напевно, залишається. Не знаю.
Подивимося, як нам скажуть, так і буде.
<clears throat> Да.
Як буде, так і буде.
Да, Назар як прийшов сюди в школу, то каже, та, ой, в школу, в садочок, каже, та ти що садочок? Ну, ну гарний, дійсно гарний садочок.
Да, він такий в шоці, каже, можна я тут буду?
Всередині ми не знімаємо, не показуємо, бо нас ще не взяли.
Ну да.
То вже коли нас візьмуть повністю, то тоді вже ми будемо з камерою ходити. <laughs> Ну, я шуткую, звісно.
Підписала документи, чи можна робити фото дитини, але вона каже, у нас немає ніяких груп в інтернеті, ми нікуди це не викладаємо.
Да, тут все так.
Для батьків, тобто для вас особисто, щоб ми могли прислати.
Ага. Ну тут все з дозволу. Навіть щоб фото зробити.
Да, да. І вона каже, оце ви до... підписали дозвіл на фото, але якщо буде фотографувати фотограф, ви ще один будете підписувати дозвіл. Так, зайшла в Пепко. Не можу не зайти. Треба Амірі щось трошки прикупити. Пару футболок, пару шортиків. І, можливо, або кепку, або панамку якусь. Не знаю. Так, це дванадцять злотих, дванадцять двадцять чотири, це на Аміру. Кіпуля. Кіпуля. І якісь футболочки. Так, ціна дванадцять злотих. Я бачила там десь комплекти. Ось шорти по десять. Такі. У мене є така тканина, до речі, вдома. Так, ну це трохи не те. Трохи не те. Ось такі футболочки, бачите? десять злотих футболка. У мене така звичка одразу йти по знижкам, тому що буває останній розмір, бачите, ось дванадцять злотих. Костюмчик, майка і шорти ось такі. Ось ось ще. Ну, там тільки такий, такий костюмчик був аміриного розміру. Так. Шорти, ні, це не то. Це не то. Ось що я шукала, бачите? Пара п'ятнадцять злотих. Такі тоненькі трикотажні, такі є. Це такі, як труси. Ну, такі дві футболки взяла. Дві футболки п'ятнадцять злотих. Ось все. І шорти, думаю, чи ці взяти, ось двоє теж п'ятнадцять злотих. Такі, такі. Або такі. Ці, напевно. Шорти я беру двадцять чотири тридцять шість місяців, бо ми ще з памперсом. А футболки беру дев'яносто другий розмір вісімнадцять двадцять чотири. Точно? Да. Бо ті будуть великі. А, ну, в принципі, все. Двоє шорт, дві футболки, костюмчик і кепка. А, і йдемо подивимося сандалі мені треба. І ось, дивіться, що знайшла. Її розмір е, десять злотих теж по акції. Такий з шортами костюмчик.
Так, зараз подивимося, що ще тут. Плаття це мале буде. Це теж все вже маленьке. Такі носочки ще беру. Е, так аж тільки що аж сумно стало, що я вже не на цьому відділі. <laughs> Поняли, я вже інший відділ. Я скільки тут часу проводила з цими шапочками, купувала всякі бодіки. Все вже, бодіки закінчились, вже дівчинка доросла. Ну що, купила тут іще дещо там і сандалі Амірі взяла дві пари, бо в неї взагалі немає, тільки кросівки. Одні взяла на вихід, а одні взяла на дачу. І Тьома вже стоїть з телефоном, дивиться на рахунок, що скільки я потратила.
Я вже записую ефір, як я матюкаюсь на тебе тут.
Да?
То, що ти потратила, то ми зараз будемо отрабатувати.
<laughs>
Чого ж, ну що так довго?
А довго?
Довго, Аня, спекота така.
Спекота. Спекота.
Та ну ти що?
Е, Тьома, ці, оці, до речі, оці словішки треба записувати десь. Спекота.
Ну, спекота.
Спека, Тьома, не спекота.
Спеко...
Спекота.
Це у мене своє.
Я ж кажу.
Чуєш?
Ну що, я купила двоє сандалет, купила шорти, футболки. Я показувала, не все показувала, але показувала.
Да? І давай хейтерам покажемо, що ти ще купила.
Що я ще? А, десь там, да, шукати.
Ребята, так що, а де воно? Де воно це?
Воно таке маленьке, що Тьома не та саме, не може знайти ж.
Ти не показувала, ні?
Я ні, я зараз я бачу.
Ні. Це е, тим, хто думає, що ну, скоро такі ролики закінчаться, ребят. Другі очки, на всяк випадок, вдруг сламаються ті очки.
Окуляри.
А у мене очки, бо я очкошник.
<laughs> Сім злотих такі окуляри. Так що, ну, в принципі, все. Е, із того, що я показувала, ви бачили, а що не показувала, покажу вже на Амірі. Сандалі бажано поміряти, не відриваючи етикетки, але меншого розміру нема, вообще ніяких.
Ага, бірочку.
Так що, <laughs> якщо що, буде на виріст. Ку-ку! Привіт!
Ти прокинулась? Да?
Вона ще спить. Ти ще спиш? А да, ну покажи камеру. Мама, ти щось таке цікаве купила, поки ти спала.
Ти що мама тобі купила?
Ну, я тобі то не все покажу. Де вона, де вона? Зараз, зараз, зараз.
Ляля.
Диви, яка гарна, тримай.
Мама лялю купила, Аміря. Да?
Поповнюємо колекцію лялек, да?
Клас?
Вау! Тобі відкрить лялю? Давай відкриємо. Ну, давай я.
Угу.
Давай лялю відкриємо. Вау, яка ляля! Це Амірина ляля?
Вау!
Вау!
Ляля!
Ляля, хоч улыбнулась, да?
Да.
Ляля, волосики у, Амі... у Лялі, у Аміри, каже. Волосики у Лялі, да? Дивіться, яка ляля. Покажи всім лялю.
В неї взуття є.
О, чоботики у неї є, а їх можна знімати.
Ну не показуй.
Смотри, чоботик папа сняв. На. Обувай лялю.
Тепер ти задовбешся їх взувати, чи буде, треба буде секундою приклеїти їх.
<laughs> Да, треба їх приклеїти тепер.
Давай, мама, взує. Вона тепер буде спеціально знімати і носити нам всім, щоб ми вдівали.
Вау! Круто?
Да.
Клас, показуй клас. Клас.
Ще мама там тобі такі гарні наряди купила.
Обнимай лялю, обнимай лялю. Вот так.
Так.
А-а-а. Вау, яка ти красота!
Дивіться, два-три роки написано. Ну я спеціально взяла так на виріс, щоб не то, щоб носити його два-три роки, щоб таке вільніше було.
Ти що? Тобто, тобто?
Так, не знімаю я цей цінник, ну, інших, як кажу, немає.
Величинки чи ні?
Ну, двадцять другий ми кроси купували, двадцять першого нема.
Да.
Давай, чоп-чуть.
<laughs>
Чоп-чоп, чоп-чоп.
Та нормальні эти.
Так, підожди, підожди, мама вдіне. Вдіне, мама. Оп. Встань на ножку.
Трішки на виріст.
Трішки. А ну.
Та нормально.
Нормально, буде літати. Ну нема.
Пальців не видно, ну нормально піде.
Чого не видно? Ось о пальчик.
Да.
А ну давай.
Амір, ну що, класно тобі? А оці? Такі самі, да?
А вони ж такі самі. Тяпча.
Ну менше нема.
Немає, да. Виходить, що у неї взагалі ножка маленька, бо до нас приїздили знайомі, е, дівчинки навіть року немає, в неї ну, ніжка більша, ніж у Аміри.
Угу.
Така величенька. Сідай на попу, мама тобі вдіне іншу тапчу. І вирішимо, яку вдівати. Мама на волосини.
Та й ті, і ті гарні.
Гарні. Ну це я взяла такі, щоб на дачу, бо, е, ну, дача є дача, знаєте.
А у нас тільки дача і море буде зараз.
Ну, на море ці, ці, так, я кажу, на вихід одні, на дачу інші. Ось, ось, ось.
Це краще.
Отако.
Да.
Це треба буде якось чи підрізати.
Ой.
Ці класні.
Оці треба буде підрізати, бачиш, яке вона, може трошки вільніше зробити.
Ага.
Ось.
Супер. Це лук, лук номер два.
Вставай. Покажи.
Вау, яка ти гарнюня.
Прикольно, да? Так? Так, так.
Та ти що? Ось. Вау.
Супер!
Супер.
Аміра.
Ну така пузата, така смішна.
Ага. Артем. Тьома.
Наступне міряємо.
Е, Ні, класи. І сандальки такі прикольні.
Ага.
Що, ще щось є?
Да, ще двоє шорти, дві футболки.
Та ні, ну хватить, що це ми все будемо міряти.
А чо ні?
Да?
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Наушник.
Ой-ой-ой.
Прикольно, да?
Та ну ти що?
<laughs> Яка красуня!
Ти що такі шортики?
Дякую.
Все, вот так, короче, это.
І отакий комплект.
А, і ще, да.
Шорти отакі.
Угу.
І отака футболка.
Ой-ой.
Ні, навушники не потрібно, така.
Угу.
Без нічого.
Угу.
Це все.
І це скільки ти заплатила за все?
Е, сто тридцять шість злотих. Ну, я ціни показувала, а ще шкарпетки я теж показувала, бо у Аміри вже...
Це... Це вообще дешево. Дешево, реально.
Да. Ні, мамі не потрібні. Навіть якщо треба буде кросівки вдіть, та куди ти його не тією стороною? Воно зараз вилізе з іншої сторони. Кросівки, якщо треба буде взути, то можна шкарпеточки вдіть.
Угу.
Да, Аміра? Так, по кольору, ти бачиш, всі кольори такі схожі.
Ну все, Амір, маши всім пока.
Амі...
Амір.
Аміра.
Бачите, вже доросла.
Аміра.
Там надо помахать тьоті.
Пока всім маши. Пока-пока, тьоті помахай, дядя.
Пока-пока.
Так, а де Марік? Марік.
Марк.
А, і ще ж я Амірі купила чашку пластикову, тому що у нас е, оці, ну, звичайні, і ми всі хвилюємося, щоб вона її не бубухнула.
Угу. Кстати, сказала в садику, щоб е- дитина вміла тримати чашку. У нас давно вміє тримати. І ми сказали, що вона на горщики ще не ходить, то сказали, нічого страшного, да.
Так. Каже, ні, нічого страшного. Головне, яка каже, найголовніше, щоб вона могла тримати чашку. Я кажу, вона вміє.
Угу.
Ну, каже, все, файн.
Ну, перед дзеркалом Амірка. Ага.
Зачепилася. Так, хлопці, Назар вчора казав, що він хоче таку штуку.
Ура!
А що це за штука?
двадцять чотири плюс. На, на два годика игрушка.
Що, всерйоз?
Да.
Чуєш, а мені що, ти нічого не купила?
Я й собі нічого не купила.
Ну собі то, понятно, могла б нічого не купити.
Ні, тобі купила, ти ж
Дякую.
Що купив?
показував.
А, другі окуляри.
Так, і все. Більш нічого нема.
Треш-контент, треш-контент.
Треш контент.
Дякую.
Ой, Марік, ти прям... О, отак. А що він робить?
І що, і що він робить? А.
Ой.
Так це типа попрыгун.
Да.
Прикольно, а ну дай мені.
Ой.
Оп.
Він дуже скачеть.
Да, клас.
Чотири злотих.
Да, чотири злоти.
Офигеть. Ого.
Так, обережно.
Так, все, хорош, хорош. Дайте Амірі, дайте Амірі.
Що там? Що? Треба було Амірі купити.
Ну.
Все, всі знесли.
Та і мені.
О, хорошо, давай навушники. Аміра, ти все отжала, да?
Дякую.
<laughs> Так настраювалась довго, чи ж?
Тут пре. Я не знаю, що там на дачі, ми давно не були на дачі, але пре і помідори пруть, кабачки пруть, огірки.
Так. Огірки, дивіться, які моцні.
Ну я не думаю, що у нас такі огірки на, на дачі.
Да. Кріп, дивіться, в цьому році все на балконі набагато краще, ніж в тому році було.
Да, да.
Можливо, ще знаєте, що ми ж купували всю розсаду, ми нічого не садили самі. А в цьому році самі всі.
Да.
Базилічок я сіяла, дивіться.
Це домашня розсада.
Да. І петрушка. Так, молоденький.
Ну і горох, бачите, який вже великий.
Угу. Величенький. Це тільки виліз малий.
Величенький. Ну. Ну, росте, росте.
Така краса.
Це тут воно стоїть, бо тут сонечко, кстати, тапок один.
Да.
Один там.
Це Аміра винесла.
Угу. Так що якось так, ребят.
Да.
А поїдемо на дачу. Сьогодні у нас передають ночі, буде ураган. Прям, прям попередили, да, що і світло вимкнуть, і все.
Буря. Написали буря.
І, і град ночі буде, і страшне, що буде, коротше.
Угу.
То я не знаю, коли ми. Ну, через два дня десь поїдемо, подивимося, що там.
Да, бо були лівні, були лівні. Що воно там?
І подивимося, чи набралась у нас вода. Подивимося. Ну, отакі пироги, ребят. Я думаю, може, огірки заберемо тут, тоді.
Ні, хай тут будуть.
Ні? Тут. Бо щоб іще і, і, і ці там не здохли, да?
Подивимося, де будуть краще. Чи тут, чи на вулиці.
Експеримент. На, над ялки, над ялки в, теп, в теплиці, виходить, експеримент. Над ялки просто під відкритим небом. І на балконі.
І це всі огірки, всі посіяні нами одночасно.
Да. Да, да, да.
Тобто це наш, е, наша розсада, і ось вона така різна. Ну, на дачі, я вибачаюсь, на дачі я насіннячком садила, а тут отака історія.